В Народному домі збиралися коломияни. Вони обговорювали ситуацію, що склалася в Криму та на південному сході країни. Запросили на захід і міського голову Ігоря Слюзара. Він заспокоїв містян та зазначив, що панікувати не потрібно. На заході також планували створити загони добровільної народної дружини.
У малому залі Народного дому зібралися представники різних громадських організацій, а також підприємці міста і просто звичайні люди. Питання обговорювали одне – безпека та життєдіяльність коломиян. Любомир Глишков запропонував створити добровільні народні дружини.
Ми би хотіли запропонувати і з вами це обговорити, щоби створити в місті Коломия або самоорганізуватися у так звану добровільну народну дружину, нехай це буде чи міська варта називатися по охороні громадського порядку, яка у разі потреби, якщо би до нас звернулися правоохоронні органи, чи влада, чи та ж сама самооборона і сказала, що нам потрібна допомога, щоб ми таку допомогу могли надати. У нас тут сьогодні присутні представники різних громадських організацій. Це і афганці, це і підприємці, це і з підприємств, які займаються у сфері захисту громадян, тобто охоронні фірми. Це у нас тут присутні і різні федерації спортивні, які представляють нашу Коломию. Тобто я вважаю, що зібралися ті люди, які не байдужі до того, що відбувається і в місті, і у державі в цілому, і які готові захищати своїх рідних, близьких, друзів, захищати нашу Коломию у разі, якщо така потреба виникне.
Виступив перед присутніми і міський голова Ігор Слюзар. Мер зазначив, що наразі в місті проблем немає. Не потрібно створювати якісь штучні ситуації. Анархії, зазначив Ігор Слюзар, у столиці Покуття не буде.
Пару було неприємних моментів, коли практично була присутня анархія в місті Коломиї, коли міліцію замкнули, прокуратура з СБУ сховалися, щезли з міста Коломиї, і зрозуміло, що гарячі голови в деяких моментах спрацювали. Ну і те, що говорив Любомир Олексійович, деякі елементи хотіли скористатися з того бардака. І списки складали, я чув по підприємцях. Хоча сам цього не бачив, бо на момент, коли я вернувся в місто Коломиї, ця бригада виїхала на місто Київ. І вже є інформація по лінії УМВС, що їх вже взяли на якомусь грабежі. Ті, що писали тут списки. Тобто вони своє, я надіюсь, зароблять. Слава Богу, що зловили ту інформацію тут і зупинили ці дії в Коломиї. Сьогодні повністю контрольована ситуація. 200 чоловік визвались разом з міліцією патрулювати. Вони патрулюють зі всіма Екіпажами ДАІ і з постовою службою. Ми забезпечили, завдячуючи Івану Дмитровичу Семотюку, міліцію бензином. Машини заправляють, він дає по 200 літрів додатково до того, що мають ресурс міліція. Цілу ніч місто патрулюється. Показники, ну, дуже приємно вражають, бо справді рівень злочинності сильно впав.
Далі міський голова запевнив присутніх, що у місті все буде добре. Він закликав тісніше співпрацювати із міліцією, адже саме вона надалі забезпечуватиме правопорядок у Коломиї. Голова міськрайонної спілки афганців Йосип Тодорів розповів, що його бойові побратими теж готові долучитися до патрулювань і, якщо потрібно, до наведення порядку.
Ми не переходимо нікому дорогу, самооборона справляється, правий сектор справляється, дай Бог їм здоров'я, але більше дай Бог їм розуму, щоб був. І ми в будь-який час, ми не переходимо дорогу, але в будь-який час, хлопці, надійтеся, що буде клич, що треба прийти бігом, на любій скорості в міську раду, щоб організуватися, дійсно підставити плече. Хто, як не на ваші знання, опит, як кажуть, ще можна поставити. В першу чергу, тому й звернулися до вас, афганці.
Колишній міський голова Юрій Овчаренко розповів, що також буде допомагати сьогоднішній владі. Наразі він готовий увійти до складу будь-яких формувань. Присутні вирішили, що створення добровільних дружин у місті зараз на часі. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».